Згідно з щоденним зведенням Генштабу Збройних сил України, на Куп'янському напрямку росіянам не вдається посунути лінію оборони наших захисників. На Харківщині поблизу Синьківки, Іванівки та Стельмахівки в Луганській області українські воїни відбили 10 ворожих атак. Авіаційних ударів противника зазнали 5 населених пунктів, зокрема Петропавлівка та Курилівка. Натомість на Лиманському напрямку наступів армії РФ за минулу добу Генштабом Збройних сил України зафіксовано не було. Окупанти гатили з авіації по Серебрянському лісництву в Луганській області та Верхньокам'янському на Донеччині. На Бахмутському відтинку загарбники проводили наступальні дії в районах Хромового, Кліщіївки та Андріївки. Проте відновити втрачене положення поблизу цих сел росіянам не вдалося. Разом з тим ворог не мав успіху і біля Південного. Загалом українські воїни на цьому напрямку відбили 15 атак. Противник і надалі проводить наступальні дії та гатить з авіації на Авдіївському напрямку. Атаки ворог проводив в районі Сєвєрного та Первомайського. Авіаційних ударів зазнали 6 населених пунктів. Серед них є Авдіївка, яку окупанти продовжують намагатися оточити. Успіху не мають, сили оборони дають гідну відсіч. На Мар'їнському напрямку українські військові стійко тримають оборону. Більше 20 атак противника біля атакованої з авіації Мар'їнки нашим захисникам вдалося зупинити. Також армія РФ не мала успіху внаслідок штурмів в районі Старомайорського на Шахтарській вісі. Ворог не атакував на Запорізькому напрямку, на відміну від наших захисників, які продовжують наступальну операцію на Мелітопольському відтинку. Українські воїни виснажують загарбників та завдають їм втрат серед особового складу та кількості техніки. Три села Запорізької області опинилися під вогнем ворожої авіації. Також окупанти завдали авіаційних ударів по семи населеним пунктам на Херсонському напрямку. Зокрема, від вибухів здригалися в Новокаїрах, Бериславі, Козацькому та Іванівці. Наші оборонці натомість продовжують вживати заходів контрбатарейної боротьби та уражати тилові позиції противника.